Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преображення, яке прекрасне, преблагосне, благодатне, осіяваюче слово, дано нам для життя. Сьогодні, люба паство, Свята Православна Церква звершує пам'ять тієї великої святої, благодатної, спасительної події Преображення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, іже на горі Фаворській. Великий, надзвичайно вражаючий праздник. Святі Отці порівнюють цей праздник із праздником Святої Пасхи, Святого Різдва Христового, День Святої Троїці. Це підкреслюється тим значимість впливу духовного на кожен образ серця, душі і розуму цього свята. Преображення може бути різноманітним в нашому житті. Воно може бути від ідеї, від почуттів, від помислів, від життєвих складностей і звитяг. Але преображення сьогодні божественне, надзвичайно вражаюче і величне, яке підкреслює божественність його происходження.
Саме Господь наш Ісус Христос, Месія, Спаситель всього світу, перед своїми стражданнями за декілька днів задумав зійти на гору Фаворську і взяти з собою трьох учеників: Петра як образ камінь віри, апостола Іоанна як образ жертовної великої любові, апостола Іакова як образ терпіння і вірності. Цих три ученика зійшли з Господом, піднявшись на високу гору Фаворську. Господь, ціль якого була сходження, як написано в Божому Слові, молитва. Святі Отці Церкви говорять нам, також підкреслюючи ціль, що коли тебе побачать в стражданнях, розпинаємо на хресті, то щоби вони згадали силу преображення. Егда тя види распинаема, проповедуема, яко очи и сияние, миру проповедующе, молитвами Богородиці, Господь став молитись. Одежі, обличчя, тіло під час молитви змінило образ Спасителя. І ученики, коли побачили, то Петро навіть забувся, не знав, що сказати. І каже: Господи, в пориві серця, як нам добре тут бути, зробимо і покладемо три палатки. Одну тобі, одну Мойсеєві, одну Ілії, що з'явились під час молитви і бесіди Спасителя на Фаворі, розсуждаючи про страждання Спасителя. Їх накрило облако. І коли вони були покриті облаком, ще більш здивувало їх. Вони почули голос з небес Отця Небесного. Це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Його слухайте. І ученики пали ниць від зляку. Скажіть, якщо б ми з вами почули зараз голос небесе, хіба ми б не впали? Те саме було б. Ось, браття і сестри, така подія трапилась сьогодні у День Святого Преображення. І Господь підходить до них, каже, чого ви злякались? Не бійтесь, піднімайтесь і нікому нічого не говоріть, поки я не воскресну із мертвих.
Яким же чином нам, браття і сестри, почерпнути частину цієї події, коли ми молимось, укріпляючи віру преображаючою силою божественної молитви, коли ми з вами на щось і в чомусь сподіваємось, згадаймо преображаючу силу молитви, яка в надії допомагає. Коли нам не вистачає сильної святої любові, коли нам не вистачає терпіння, преображаюча сила молитви Спасителя молитвами святих укріпляє сили, дає преображаючу силу душі і серцю та всьому життю. Лише би ми захотіли, поставили собі за ціль не лише прийти з кошечком, освятити виноград, яблука, груші і інші приноси. Але в першу чергу поставимо центром самих себе перед Господом, перед Його таїнством, перед Його жертвою, стражданням, молитвою. І Бог здатний усе змінити. Якщо ми йдемо за Христом Спасителем, нам все підвласно і не страшно.
Не покинуто і не облишено, тому що Господь з нами, а ми на шляху з Ним. Тому нехай же милосердний Господь укріпляє благодатною силою, щоб ми преображались, преображалась наша держава, преображалось наше воїнство в силі Духа перемоги. А ми з вами духовно, плекаючи у молитві, збагачували через молитовний труд і подвиг, преображаючу силу Духа в радість, в мир, в злагоду, взаємоповагу. І кожен, насамперед, якщо хоче дійсно преобразитись, нехай подумає, чи немає в нього в душі, в серці на когось чогось злого, що він тримає. А вірніше, не він тримає, а зло, яке в душі і в серці утримує життя від преображення. Хоче людина преобразитись, а не може. Чому? Тому що зло утримує. То вона чого шукає? Мазі й квазі. І намащується, хоче цим зовнішньо себе преобразити, а внутрішньо залишається таким же скудним, недосконалим, не подумавши, яким чином це зробити. Тому молитвами Богородиці, молитвами пророків, законодавця Мойсея, Ілії, Бог нехай же укріпляє наші сили, перетворюючи наш розум і серце не в юдоль плачевну, а в радість Христову і в перемогу над негараздами і всяким супостатом. Амінь.